Корупційні схеми, підряди для своїх, фірма, пов'язана з так званою ДНР, і Покровська МВА. Спитаєте, як це взаємодіє між собою? Приготуйтеся, буде цікаво. Трохи більше року тому в Покровській громаді змінилося керівництво, але принципи роботи, які були при Требушкіні, залишилися ті ж самі. Договори робляться під свої фірми, і мільйони бюджетних гривень йдуть наближеним підрядникам. Але цей тендер просто зашквар. Підрядник, який, так би мовити, переміг, підозрюється у фінансуванні тероризму. Проте про все по порядку. 11 вересня Покровська міська рада в особі начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка уклала договір на придбання твердого палива з товариством з обмеженою відповідальністю торгівельна виробнича компанія «Вугілля Дон Прайм». Вартість договору склала 4 мільйона 899 тисяч 923 гривні. Відразу варто відзначити, що інший учасник аукціону, приватне підприємство «Профітпал», запропонував ціну нижче – 4 мільйона 870 тисяч 600 гривень. Але його пропозиція була відхилена, начебто через невідповідність документів. Згідно договору, підрядник мав до 15 жовтня 2023 року поставити 450 тонн кам'яного вугілля марки Г 13100 та 47 тонн вугілля марки Д у мішках по 50 кілограмів. Тобто це майже 10 тисяч мішків. Лише уявіть собі, 9 тисяч 940 мішків з вугіллям. Перевірити якість товару на предмет присутності різних домішків, визначити вологість, розмір фракції та інше просто неможливо, зазначають фахівці. Окрім цього, поставка вугілля в мішках в такій кількості ставить під сумнів однаковість всієї партії, яку мав би поставити підрядник. Але навіть це не найцікавіше. Справа в тому, що видобуток вугілля марки Д на території підконтрольній Україні просто не відбувається. Проте видобувають його у країні-агресорки або ж в так званій ДНР. І вугілля Дон Прайм вже ставало фігурантом кримінальних проваджень з цього приводу.
Марка Д — это Россия. В Украине нету. Только ДГ или Д, ну, или, ну, в общем, в основном или ДГ, или Г. Есть на каких-то шахтах. Марки Д в Украине нет. Это Кузбасс и Кемерово.
Далі ще цікавіше. ТОВ торгівельно-виробнича компанія «Вугілля Дон Прайм» було засновано в 2015 році та зареєстровано у місті Запоріжжя. Засновником та бенефіціаром є Лебединський Євген Михайлович. З 2016 року ця фірма ставала переможцем у 274 закупівлях на загальну суму майже 265 мільйонів. Крім вугілля Дон Прайм, Євген Лебединський є директором зареєстрованого в окупованому Донецьку ТОВ «Донбас Крим», яким він володіє спільно з мешканцем також окупованого міста Антрацит Луганської області Олександром Мащенком.
У 2017 році управління СБУ в Донецькій області підозрювало ряд комерційних структур, серед яких було і Донбас-Крим, у створенні схеми придбання вугільної продукції походженням нібито з непідконтрольної уряду території і тим самим у фінансуванні тероризму. Також у 2017 році Донбас-Крим фігурувало у кримінальному провадженні, що розслідується управлінням СБУ в Херсонській області. За даними слідчих, фірма нібито була задіяна у схемі закупівлі вугілля з окупованої частини Донбасу. Але ці факти аж ніяк не збентежили покровських можновладців. І, як ми і вже казали раніше, 11 вересня з вугілля «Дон Прайм» укладають договір на придбання кам'яного вугілля марки Г та марки Д, яку, нагадуємо, в Україні не видобувають. Проте вугілля «Дон Прайм» подає в документації інформаційний лист, в якому зазначає, що вугілля марки Д їм постачатиме мирноградська фірма торгівельна виробнича компанія «Енерго». Тож телефонуємо туди, аби дізнатися, чи є у них в наявності вугілля марки Д.
Не, нету пока. Он заходил как-то давно.
Ой, я просто не в Украине, я не могу вам ответить. Я переговорю с партнером, я, если что, вас скину номер телефона партнера своего.
Телефона партнера ми так і не дочекалися, тож прямуємо за юридичною адресою в Мирнограді. Там нам кажуть, що ця фірма давно тут не працює.
Виробнича компанія «Енерго».
А они, по-моему, съехали в войну.
А, то есть их тут и нету, да?
Да, они. А если это с той стороны, там, где этот вход с той стороны у них был, виробнича, там энерго какая-то была.
Ага. Да, все.
Но они, по-моему, уехали в войну.
А вы не подскажете, тут виробнича компания «Энерго» должна была находиться?
Без понятия.
Не знаете?
Не знаю даже.
Ну, а тут вы сказали, с этого входа, тут никто, никого нету, никто не работает, правильно?
Но они, наверное, давно уже тут не работают.
А, давно не работает.
Еще как до войны было раньше.
Далі більше. Один з засновників мирноградської фірми торгівельна виробнича компанія «Енерго» дивним чином виявився тим самим Євгеном Лебединським, який є засновником вугілля «Дон Прайм» та «Донбас Крим». Тобто, по документам, він мав би сам у себе придбати вугілля марки «Д», яку потім перепродав би Покровську. Але, як виявилося згодом, вугілля марки «Д» підрядник і не збирався постачати. Бо як ще пояснити той факт, що 18 вересня Покровська МВА укладає додаткову угоду з вугілля «Дон Праймом», згідно якої марку «Д» змінюють на марку ДГ. Тобто у тендерній документації навмисно вказали марку вугілля, яке поставити неможливо, обрали свого підрядника, а потім змінили умову договору, порушивши при цьому чинне законодавство. Вартість за тонну теж дуже цікава – 9859 гривень. А ось на офіційному сайті Мінфіна ціна у серпні складала 5420 гривень. Різниця майже в два рази. Тобто можливо було зекономити майже половину – 2,2 мільйона гривень, якщо б дехто з покровських можновладців не будували корупційні схеми, а працювали задля України. Але кому вона потрібна, та економія?
Важливо, аби підряд виграла саме та фірма, яка потрібна. За роз'ясненнями ми вирішили звернутися до тих, хто цей договір і уклав. Ми написали до Покровської МВА офіційний запит, де і запитали, чому у тендерній документації була вказана марка «Д» і чи навмисно після укладання договору вона була замінена на іншу. А ще нас цікавило, чи знав Сергій Добряк, який підписував договір, про темне минуле вугілля Дон Прайму. Але через 5 днів ми отримали чергову відписку. У Покровській МВА жодною інформацією не володіють і володіти, за їх думкою, не зобов'язані. Тобто гроші з бюджету витрачені, але місцеві керманичі не володіють інформацією, куди та кому віддали майже 5 мільйонів. Вирушаємо до виконуючого обов'язки начальника міської військової адміністрації Олексія Стебеля. Але на вході у комунальний заклад нас зустрічає працівник муніципальної служби, який затягує вже заїжджену платівку.
Цим питанням.
Ви з якого приводу завітали?
Я хочу отримати відповідь на свій запит, який мені...
Будь ласка, зверніться до прес-служби. Будь ласочка, не заважайте людям працювати.
Я нікому не заважаю зараз працювати.
Будь ласка, зверніться до прес-служби.
Я вже звернулася до прес-служби і на мій запит відповіді не надали.
Зверніться. Вам надали, вам надали відповідь.
Мені відмовили у наданні інформації, тому я хочу поставити питання напряму.
І ще раз, і ще раз, будь ласка, і ще раз. Будь ласочка, і ще раз, будь ласочка, зверніться до прес-служби, прес-служба відповість.
Ось на що витрачають гроші з бюджету – на охорону місцевих керманичів від журналістів та незручних питань. На це гроші у казні знаходяться завжди. На календарі 17 жовтня. Вугілля повинно вже бути за адресами згідно договору. Прямуємо за адресами, аби перевірити якість недешевого палива. У селищі Шевченко про існування твердого палива, тим паче в такій кількості, навіть не чули.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що вам мали до 15 жовтня поставити вугілля.
Первый раз слышу.
Це такий договір був у Покровської міської ради. До вас вугілля ніяке не привозили.
Мы к этому никакого отношения.
Далі їдемо до Лисівки. Там теж говорять, що не мають відношення до цієї теми.
А скажіть, будь ласка, знаємо, що вам до 15 жовтня мали поставити вугілля за двома адресами. Чи поставляли вам?
Ні, до мене це не стосується.
Вас це не стосується, тобто ви не контролюєте цей процес і вас не повідомляють.
Ні. Ні, ні, ні.
У телефонній розмові старости інших населених пунктів Покровської громади також нічого про вугілля не знають.
Покровська міська рада мала вам за двома адресами привезти вугілля. Загалом 26 тонн. Чи привозили вам?
Я вам нічого не можу сказати. Це треба в відділі освіти запитувати.
До 15 жовтня мали поставити 20 тонн вугілля. Підкажіть, будь ласка, чи поставили вам його?
Не готов ответить. Це ж освіта, я к ним не касаюсь.
Сільську раду ще не привезли, а по школі я не знаю.
Це треба дзвонити до директора школи. Вони ж нам не підзвітні.
Вам
Ні, нам ні, не привезли, ще не привезли.
Знаходимо за однією з адрес невеликий об'єм чорного золота. Проте якість та кількість його точно не співпадає з замовленням. Ось так по факту виглядає вугілля фракції 13100. Проте у шахтарському регіоні всі знають, що вугілля цієї фракції точно не схоже на пил. Та й об'єми вугілля за цією адресою сумнівні. А знайти тих, хто може пролити світло на цю тему та пояснити, куди поділися 5 мільйонів з бюджету, чому саме ця підозріла компанія виконувала замовлення і де інше вугілля, ніхто у Покровській МВА не зміг – ні керівництво, ні відділ по боротьбі з корупцією.
У мене нарада. Дивіться, вам треба звернутися до прес-служби, і вам все роз'яснять.
Тільки через
Співпраця з фірмою, яку пов'язують з тероризмом, заздалегідь дискримінаційні умови для інших підрядників, зміна умов тендеру після визначення переможців та завищена в рази ціна. Цілий ряд зашкварних дій від тих, хто сьогодні курує прифронтовою громадою. Пишемо лист і до антимонопольного комітету, і до НАБУ, і до правоохоронних органів, аби вже вони надавали правову оцінку діям Покровської МВА. Бо такі дії покровських керманичей під час повномасштабної війни просто не піддаються жодному поясненню. У місті, яке знаходиться від лінії фронту в якихось 40 кілометрах, співпрацювати з фірмами, які підозрюються у фінансуванні тероризму, неприпустимо. Як і неприпустимо підганяти тендери під своїх підрядників. Сподіваємося, що відповідні органи відреагують на ці факти. А ми продовжуємо голосно нести правду, бо хлопці та дівчата, які сьогодні боронять нашу країну, боронять її заради світлого майбутнього, а не корупційних схем дрібних можновладців. Далі буде.